Наприкінці двадцять четвертого року на базі ГО «Янголи» пройшли заняття з тактичної медицини для наших волонтерів та всіх бажаючих. Як це відбувалося на ваших екранах прямо зараз.
Сьогодні у нас проходить курс з здобуття навичок базового рівня надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. Цей курс спрямований на те, щоб максимальна кількість людей мали змогу і навички врятувати власне життя і також надати допомогу своїм оточуючим. Ці курси відбуваються у нас майже кожного дня, але в цілому вони є доволі поширеними по території всієї країни і працюємо в тих місцях, де цього вимагає нагальна ситуація. Ми працюємо з усіма бажаючими, для цього є певні уже наші інстаграм-сторінки, де можна почитати якусь інформацію про нас, як про Центр тактичної медицини, да, з'ясувати, чим ми займаємось, подивитись, які є наявні курси і їх перелік. Ну, найголовніше побажання для всіх слухачів, щоб ці навички їм ніколи не знадобилися в їхньому житті. А в цілому мені дуже сподобалось працювати з даною аудиторією, тому що люди активні, люди відзивалися на всі мої поклики. Їм, я сподіваюся, також було дуже цікаво, бо ми з ними почали з самого ранку, зараз вже на вулиці досить темно, а ми ще продовжуємо працювати.
Відвідав ці заняття і наш друг, доброволець з Північної Європи, який приїхав захищати не тільки Україну, а весь цивілізований світ зі зброєю в руках.
I wanted to do something important. I wanted to do something that I would hopefully expect someone to do for me if I was in trouble. If my country were in trouble, someone might be able to do that for our country, our society. That's why I'm here. I'm here to help if I can.
Майже щотижня у нас є гості з інших країн. Ми намагаємося також популяризувати, по-перше, як нашу країну, а також і те, чим саме займаємося ми. І що тактична медицина є не менш важливою, ніж та ж тактика, та ж мінно-вибухова справа або вогнева підготовка.
I've had military training in my country where I come from, and uh, I hope to put those, what I've already learned, into use in here and hopefully learn something new.
Uh, especially something that has been in my training outdated and has been found out in, in this country, and be able to help in that way here if I can. And I hopefully get into a unit that I uh, can show my own experience that I already gathered.
Я хочу сказати наступним чином. Тактична медицина і домедична допомога – це ті речі, котрі допомагають вам вижити в критичних ситуаціях, а також вашим близьким і вашим оточуючим. Тому не лініться, вчіться, займайтесь. Ці знання не носити за плечима, але в критичних ситуаціях вони є вкрай важливими і дійсно допомагають рятувати, і дійсно допомагають працювати в подальшому нашим медикам. Бо домедична допомога, надана непрофесіоналом впродовж перших п'яти хвилин, зачасту є не менш цінною, ніж допомога, надана професійними медиками, але вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!